Доброго дня всім і вітаю вас на нашому YouTube каналі Libra Trade. Сьогодні ми поговоримо про те, що сталося останнім часом на ринках і що в фокусі, на що звернути увагу, можливо, ви щось пропустили. Тому запрошую вас до перегляду. Ну що ж, першим ділом, як завжди, перейдемо до ринку криптовалют. Що відбувається в нас з біткоїном? А з біткоїном взагалі нічого не відбувається останні півтори тижня. Після того, як була об'явлена ставка Центробанку еф ер ес, ми вийшли наверх. Цей вихід я показував у своєму огляді ринків. Так, після того ринок поламався, і ми зараз в флеті між шістнадцять дев'ятсот, шістнадцять сімсот, тобто взагалі не цікавий ринок. Але це накопичення завжди цікаве для великих гравців. Є великі гравці, які збирають тут позицію. Поки що ми не знаємо, чи в лонг, чи в шорт. Скоріш за все, я думаю, що позиція буде збиратись певний час. Десь в січні ми можемо побачити, можливо, якесь накопичення, і я би ставив на те, що десь в лютому місяці, можливо, ми би десь би пробували вийти вверх, тобто вище сімнадцять тисяч двісті. Це ключовий важливий рівень. Можливо, я не виключаю якихось негативних сценаріїв з походом нижче до п'ятнадцять п'ятсот, знову ж таки сюди, але це більш малоймовірний сценарій, ніж е, прям, що от-от він вже буде. Так? Тобто базовий сценарій — це те, що ми продовжуємо тут накопичуватись, і десь в лютому таке трошки пожвавлення, пожвавлення, можливо, з піджаттям до сімнадцять двісті. Я би розглядав цей сценарій як базовий. Е, ніяких е, таких от реалій до двадцяти тисяч, е, ну, поки що навіть не видно, щоб таке могло бути, то я такі сценарії відкидаю. Е, при якихось негативних новинах, так, може бути знову падіння нижче п'ятнадцять п'ятсот. Мало ймовірно, що ми впадемо нижче п'ятнадцять п'ятсот, поки що для цього потрібен якийсь новий каталізатор на ринку. Поки що такого каталізатора я не бачу. Аналогічна ситуація у нас на ефірі. Нічого цікавого, тисяча двісті. Якщо ефір буде в нас знову коштувати біля тисячі, да, це хороший момент для того, щоб купити. Звичайно, знову ж таки, ефір дуже прив'язаний до бітка. Якщо біток полетить на п'ятнадцять п'ятсот, ефір, звичайно, піде знову тестувати тисячу. Десь там якийсь сценарій, де ефір впаде до семисот доларів, ну це десь можливо п'ять відсотків можливостей, що десь це буде в майбутньому, але знову ж таки мусить щось статись, що спровокує таке падіння ціни, і, звичайно, біткоін також на це відреагує. По ес енд пі, так, перейдемо на ринок акцій, Америка. Що в нас тут відбувається? У нас, я вже показував це декілька разів, було в нас чотири хая, так, ось четвертий. Вони знову ж таки відпрацювали.
Е, не змогла ціна вийти вище. У нас був high один, так, на початку минулого року, потім в березні high два, в е, серпні high три і high чотири був от недавно в е, грудні. Ціна не змогла закріпитись, звичайно, тому що Америка у нас сповільнюється, у нас починається там сповільнення продажей, сповільнення retail sales ів і так далі. Так? Тобто починає по чуть-чуть буксувати економіка, збільшується кількість звільнень в приватному секторі. Безробіття в нас стабільне, ринок безробіття три і сім відсотка, тобто немає наглого швидкого росту, те, що найбільше боїться Федрезерв. Тому з цього плану все під контролем поки що. Шанси, на мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят, що ми уникнемо рецесії, більше в сторону того, що ми її все-таки уникнемо. Але перспективи того, що було в дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому, багато хто тоді також думав, що ми уникнемо рецесії, і потім завалився у нас ринок нерухомості. Що ми бачимо далі е, на графіку? Так, можливі цілі. Давайте переключимося на тижневий і подивимося на ес енд пі більш глобальніше. Так? Це зона до ковідного хая три тисячі чотириста пунктів. Якщо ми туди дійдемо, десь до місяця, так, березня-квітня, то це буде дуже хорошою точкою для того, щоб заходити в лонги по акціям. По деяким акціям ми вже бачили відстріл в грудні, але він, звичайно, це було оце от локальний рух, який нічим особливим не закінчився. Так? Тобто ми не вийшли вище чотириста і далі лишаємося в тренді е, падіння, тобто ми далі падаємо, канал розширюється, волатильність збільшується. Але, е, звичайно, падаємо вже цілий рік. Наступний рік я закладую базовий сценарій, що ми знайдемо дно і будемо від нього відскакувати. Ми з командою зробимо для вас, підписників, окреме відео на тему того, що робити з інвестиціями наступного року, куди заходити, на що дивитися, що очікувати, тому чекайте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, поширте це відео серед друзів, щоб допомогти розвитку українського Ютубу. А ми з вами продовжимо. Так от, перша ціль і найважливіша – це три тисячі чотириста. Так? Раніше я би не сильно б заходив, тільки в деякі акції би приглядувався. І поки що я вважаю це ще зарано. Ну і якщо ми вже зовсім буде якийсь негативний сценарій, так, це три тисячі по ес енд пі, це хай дев'ятнадцятого року і дуже важлива відмітка психологічна. Якщо б ми полетіли ще нижче, ну це вже малоймовірний сценарій, поки що я в такий сценарій не вірю і не бачу навіть можливості, щоб це сталося. Так? Пам'ятайте, що завжди Ринки ростуть на протязі часу із-за інфляції, із-за того, що стається в нас з економікою, постійно печатається грошова маса, росте економіка, нові технології, народжується все більше і більше людей, збільшується кількість населення і так далі. Так? Тобто ми завжди розвиваємося. Тому, глядячи на перспективу того, де ми були колись, так, де ми би не купили, ну, це в нас фьючерс, фьючерс показує тільки до дві тисячі дев'яносто сьомого року, так, якщо ми подивимося на ес пі ікс, давайте подивимося, там буде видно зовсім іншу картину, так, коли біржа в нас росте і росте дуже-дуже добре на протязі десятиліть, так, тому де ми би не купили, чи по три тисячі вісімсот, чи по три тисячі чотириста, чи по три тисячі, так, в перспективі десяти років це не буде так важливо, так, тому що ми, звичайно, через десять років будемо набагато вище, ніж ми є зараз, так, якщо дивитись на глобальні зміни в економіці. Це буде в нас, я думаю, ріст десь от сюди, так, тобто десь в ці значення. Тому вибирайте для себе правильну стратегію і підходьте до цього дисципліновано. І ще раз нагадаю, що ми про це поговоримо в наступному відео. А по NASDAQ, технологічному ринку, ситуація трошки гірша, звичайно, перспективи в NASDAQ, тому що це, це такий технологічний маркет, перспективи в них гірші порівняно з тим, що в нас в традиційній економіці відбувається. Після ковіду бенефіцієнтом ковіда якраз були технологічні акції, які працюють в онлайні. NASDAQ набагато більше виріс, ніж ес енд пі, так, показав ріст з ковідних мінімумів в сто сорок відсотків, це тільки індекс широкого ринку, деякі акції виросли в десять разів. Ну, тепер це все аукається в першу чергу падінням маржі, падінням заробітків, так, тому що в нас економіка трошки відновилась, всі перейшли більше до традиційного, того, що було колись, трошки вийшли з онлайну, більше в офлайн, і із-за цього ми бачили більш серйозне зниження цього року. Плюс це повпливало ж на valuation компаній, на їхню оцінку, знизило маржу, знизило майбутній грошовий потік, тобто компанії, по суті, почали коштувати набагато менше, так? І це викликало додатковий тиск на їхню ціну. По локальним валютам, що в нас цікавого, по долар злотий, сьогодні була цікава ситуація, коли Долар злотий знайшов якийсь баланс біля чотири тридцять шість з половиною і різко відскочив на п'ять грош. Так, треба дивитися цим рівнем. Можливо, в нас буде якийсь локальний відскок вище на чотири п'ятдесят. За цим рівнем, знову ж таки, треба дивитися, що буде завтра. Не відкидаю ситуацію, коли ми зможемо трошки відскочити, зробити корекцію. По індексу долара аналогічна ситуація, йде якесь накопичення. Звичайно, тут виглядає ситуація трошки слабшою, ми можемо піти і далі вниз, але не виключаю якогось руху вверх. Звичайно, перед святами, перед Новим роком нижча активність, тому мало ймовірно, що це буде найближчим часом. Цікава ситуація була в нас на японській єні. Єна з початку року дуже сильно ослабла із-за політики Центробанку Японії більше ніж на тридцять відсотків, так, ослаблення єни відбулось. І це вже було прямо засильно багато. Центральний банк Японії декілька разів пробував її ослабити, тобто зменшити падіння, виходив зі скупкою єн на ринок, бо валюта дуже сильно ослабилась. І це було перший раз у нас по сто сорок в цьому діапазоні. Так, пізніше ми ще пішли вверх, і хедж-фонди почали скорочувати свої лонги в долар єні. І також відреагував Центральний банк Японії. Він підвищив ставки вперше з, до, з кризису дві тисячі восьмого року. Ставки були в нас на нулях. Єна, е, японська єна постійно е, слабла останнім часом, так, а ставки були на нулях. І тепер вони почали укріпляти ці ставки. Тобто на кінець то японський центральний банк перейшов до політики підняття відсоткових ставок, що в свою чергу позитивно повпливало і укріпило японську єну на дванадцять відсотків. Я думаю, поки що це локальний, з локальним трендом все. Далі ми можемо побачити якусь корекцію. Так, хто встиг заробити, на цьому вітаю. Хто не встиг, хто не торгує Форекс, то для вас тільки для інформації, що е, такі рухи тут також цікаві бувають. По індексу волатильності і по ф'ючерсу на індекс, індекс страху, так, нічого тут цікавого немає. Ми застряли біля рівня двадцять один, е, немає якогось сильного накопичення, так, швидкого якогось вибуху волатильності до рівня тридцяти не очікується. Е, пам'ятайте, що завжди, якщо ми бачимо швидкий ріст на індексу страху вверх, так, тобто це означає сильне падіння на ринку ес енд пі. Поки що цього в нас я би тут не очікував. Знову ж таки, через свята знижена активність і нічого цікавого на ринку немає. Так? Пройдемось по підсумках року.
Це в нас е, перформанс активів, в основному фьючерсів, так, з початку року. Що ми бачимо? NASDAQ мінус тридцять три відсотки. Ми бачимо, найгірший результат показав у нас ліс, lumber, це доски для будівництва будинків в Америці. Також котирується на біржі мінус шістдесят п'ять відсотків. Звичайно, корекція після того, як вони минулого року виросли майже на триста відсотків. Так? Далі кава, хлопок, бавовна, так, все мінус двадцять п'ять — двадцять шість відсотків. Облігації американські, вроді здається, дуже класний фінансовий актив, мінус двадцять відсотків принесли, ес енд пі мінус дев'ятнадцять відсотків. З позитивних моментів це концентрат замороженого апельсинового соку плюс сорок п'ять відсотків, так, мастило плюс сорок три відсотки, газ плюс тридцять п'ять відсотків. Ну і е, з, бачимо тут кукуруза, тобто в основному їда, їжа, агрокультури, які виросли в нас від десяти до сорока п'яти відсотків. Також в плюсах нафта і долар. Долар майже дев'ять відсотків дав цього року. Е, звичайно, він виростав і більше, так, тобто в моменті дохідність була там до двадцяти відсотків доходила, так, бо індекс долара доходив у нас до ста чотирнадцяти пунктів, зараз сто три пункта. Що в нас по Федрезерву? Наступне засідання першого лютого дві тисячі двадцять третього року, підняття на двадцять п'ять базових пунктів, тобто на чверть відсотка до чотири п'ятдесят — чотири сімдесят п'ять відсотка по ставці Федрезерву. Вірогідність цього шістдесят два відсотки. Так? Тобто, скоріш за все, піднімлять не на половину відсотка, як минулого засідання, а на чверть відсотка. По інфляції в Америці інфляція починає падати, тобто вже ми бачимо динаміку, як падає інфляція в нас помісячно. Надіємося, воно буде продовжуватись, так, це впливає на економіку і на те, чи буде рецесія, чи не буде. І чи правильна політика в нас Федерального резерву. Ставка Федрезерву у нас чотири двадцять п'ять — чотири п'ятдесят, е, нагадаю, і в цьому ренджі американські банки в нас, американські банки дають гроші в цих межах, так, тобто в цих двадцяти п'яти базисних пунктах. Е, ситуація в нас з дохідністю десятирічних облігацій е, до двохрічних, так, давайте ще раз подивимося на е, дохідність на yield. Десятирічки в нас три вісімдесят п'ять, двохрічки в нас чотири тридцять вісім, і ми бачимо також ситуація, виход, технічний аналіз, вихід з клину, можливо, буде далі зростання у нас дохідностей, тобто ціна облігацій буде падати, дохідність буде зростати. Так? Це, знову ж таки, буде збільшувати розрив між десятирічними і двохрічними, який нещодавно трошки скоротився. Ми бачимо це відбиття на від нуль сімдесят до нуль сорок вісім базисних пунктів. Так, звичайно, мінус. Тобто в нас двохрічні облігації дають більше заробити, ніж десятирічні.
що є унікальною ситуацією, і е, завжди це було предвісником рецесії. Так, подивимось, двотисячний рік, е, через рік після цього в нас рецесія. Так, сіра зона — це рецесія. дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий, знову через рік у нас рецесія. дві тисячі дев'ятнадцятий ми доходили нижче нуля. дві тисячі двадцятий знову рецесія коротка, так, тобто коронавірус. І тепер ми повністю занурились так само, як це було в двохтисячних. Тому е, також я неодноразово кажу, що потрібно звертати на це увагу. Е, в нас безробіття далі три шістдесят сім, тому це позитивний момент для американського ринку. Єдиний позитивний момент, який поки що ринок на це не реагує. Е, тому слідкуйте за ринком, що буде далі. Рекомендація від мене: до кінця року не торгуємо, тому що сильно нічого не відбувається. Так? Потрібно торгувати те, що можна, а не те, що хочеться, і там немає торгової ситуації, а ви будете туди заходити силою і нічого не заробите. Так? Тому бережіть свої гроші і вдалого всім дві тисячі двадцять третього року. Бажаю всім хорошого року, щоб нарешті закінчилась у нас війна і все було у всіх добре. З вами був Libra Trade і до зустрічі!